Привіт, сьогодні я покажу, як можна красити. Так, зразу скажу, я не професіонал, я не вмію красити, мені тільки вісім років, так що може вийти не дуже. Так, ну добре, першим ділом беремо тоналку. Кстати, трошки вже цей, е, цим, як воно це називається, туш'ю, е, цей, м, красилась, ну нічого, ще раз, дивіться, як багато. І отак по всьому лицю. Можна і без неї, якщо така маленька, як я. Ну я просто так умовно. Беру і отак по всьому що камінь. То есть, ну, коротше. Надіюсь, мама не буде проти, що я взяла її спонжик. Кстати, напишіть в коментарях, що вам Святий Миколай подарував. Якщо чесно, мені кучу косметики. Ну, якраз мені зараз буде показувати на макіяж. Так, мені трошки не під тон шкірі моєї. Бо це теж маминий. Мама мені, коротше, подарила тональний крем. Ну, нічого. Так, далі нам треба взяти олівець такий. Ну, коротше, оцей. Можна і без нього. Хто як собі хоче. Так. Де брови? І зараз покажу ближче на бровки. Хто хоче. Так, зараз воно ще мене пише. Да. Так, трошки бровки. Бровки підкрашу. Коротше, поняли, да? Хто хоче, може і без нього. О, отак. Напишіть, кстати, в коментарях, в кого як. Е, напишіть, що як в кого вийшов макіяж. І напишіть, <laughs> чи вам подобається мій макіяж, який я зроблю тут з вами. Да. Так. Ну, далі беремо наші, нашу цю, як вона називається, знову забула. Туш, туш. Туш. І отак теж ближче показати на очі. Отак. Кстати, підводки е, в цьому відео не буде. Якщо ви ожидали побачити підводку, сорі. Підводки не буде. Можете це пошукати ще десь, може знайдете класніше відео. Ну, коротше. Без підводочки сьогодні. Так, румяшка. Чи е, в кого є румяшка, беріть.
Якщо чесно, можна любу румяшку. У мене є отака і отака. Ну, тільки ця вже трошки кончене зеркало. А оця новенька. То скажіть краще, якою мазатись. Але я на, на цей. Але я цю все-таки. Блін, можна було фільтр. Ладно. Так. Отак. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо мене вообще хтось дивиться. Яна, кстати, якщо ти побачиш е, це відео, ти моя однокласника, якщо ти побачиш це відео, то, будь ласка, напиши все, що я попросила в коментарях. Бо вряд ли його хтось ще подивиться. Так, і отак теж. Якщо чесно, можна і не спонжиком, можна просто рукою так провести. Щось я забагато взяла. Так. І отак все. Поки що має виходити отак. Гарненько. Так, де тут палетка тіні? Так, я візьму отакі тіні блискучі. Хто хоче, можете брати не блискучі. Не блискучі. Так. Ага. Ай. Ага. Ну, ладно. Хто хоче, хто може, хто хоче, в кого немає. Коротше, можете брати любі тіні. Мені абсолютно все одно. Блискучі, не блискучі, ну це просто блискітки, це не тіні. Це мені просто блискітки отак на очі. Бо тіні в мене можуть дуже сильно показуватись. І так некрасиво буде під цей всей макіяж. Зараз скажу, якщо ви хотіли новорічний, то листайте, це шукайте інший, бо це не новорічний. Це такі, як сказати, вийти погуляти, хатній обичний макіяж. Це не новорічний. Хотіли б новорічний. Ще раз сорі. Не тут. Не на цьому каналі ви бачите новорічний макіяж. Але про нього я теж буду знімати відео, так що ждіть. Так. Ну і хто хоче, хто ні, можете брати ще помадку. Я візьму ось цей бальзам для губ. У мене часто тріскаються губи. А помада, вона теж може попортити трошки цей макіяж, бо помада яскрава кольором. Якщо у вас є бальзам для губ, тільки він якогось там кольору, то можете брати. Малий відтінок якийсь, то він нічого не спортить. Так, ну і я можу взяти трошки зараз помадки візьму.
У мене просто дуже ще яскрава така помада. Я візьму трошечки зовсім. Так. Ну, в принципі, все. І на сьогодні в нас вийшов отакий макіяж. Якщо трошки бардачка, то третій раз сорі. Так, на поки що в нас вийшов такий от макіяж. А, на поки що пока-пока.